Дня, любі друзі, що у тебе на порозі? В етері Софія, благодарую вас за активність на моїх каналах. Туз жезлів, дивіться, в даній позиції карта каже про якесь розчарування, да, про якісь невиправдані надії, занепад, скажімо так. Тут треба розібратися. Можливо, у вас просто недостатньо інформації стосовно тієї справи, котру ви хотіли втілити. Можливо, недостатньо досвіду, або сам ваш проєкт просто був погано продуманий. Можливо, для початку нового ще не настав час. Да? Можливо, ви просто не впевнені в своїх силах, тому ваша нерішучість призводить до якихось втрат, любі друзі. Ну, нічого критичного, да? Просто треба зупинитися, це означає, і продумати ще раз свій бізнес, свій проєкт, або чим ви там займаєтесь, продумати це, прописати, знаєте, такий собі маршрутний лист зробити в своїй справі. І буде вам щастя.